Ви користуєтесь муніципальним транспортом?
Звичайно, користуюся, є час, невелика відстань, обов'язково буде громадський транспорт.
Який вважаєте найкомфортнішим?
Я проживаю на Хмельницькому шосе, і це в переважній більшості це трамвай.
Щодо ціни, наскільки вона економічно обґрунтована на сьогоднішній день?
Ну, це й не є секрет. Ми не можемо говорити про, власне, економічно обґрунтований тариф, це соціально орієнтований тариф.
Але при цьому і немає тоді підстав говорити про те, що це дорого.
Ми намагаємось збільшення тарифів не робити, особливо в такий тяжкий для країни, міста час.
Який ваш улюблений вид транспорту?
Раніше, в силу того, що я профільно займався безпосередньо велотранспортом, це був велосипед, зараз це в меншій мірі, зараз в більшості автомобіль.
Аеропорт Вінниця – це наше минуле чи все ж таки майбутнє?
Безперечно, це майбутнє. Насправді це дуже важливий проект для міста і, власне, всі такі міжнародні проекти, можливості ми маємо використовувати для того, щоб відновити роботу аеропорту.
Вітаю, в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні у нашій студії говоримо про роботу муніципального транспорту, ну і, власне, про все те, що із цим пов'язано. Маршрути, кількість транспорту, низькопідлоговий транспорт, який з'явиться, хто нам допомагає, а що ми виробляємо самі задля того, аби ми і далі пишалися рухом муніципального транспорту у Вінниці як найкомфортнішим по всій країні і, мабуть, не лише, адже ми звикли до того, що транспорт у Вінниці ходить хвилина в хвилину. Чи так відбувається і сьогодні, і чи можемо ми розраховувати надалі на це? Сьогодні в нашій студії говоримо із директором департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрієм Сорокіним. Вітаю вас, Андрій.
Доброго дня.
А, дійсно, рух муніципального транспорту. У кращих традиціях, не побоюсь цього слова, Британії і Німеччини вінничани звикли до того, що муніципальний транспорт ходив принаймні до війни хвилина в хвилину. Що змінилось за час війни і чи вдається нам утримувати оцей безперебійний точний рух муніципального транспорту у місті?
Ну, насправді, це, напевно, більша робота підтримувати те, що вже досягнуто. І зараз ми над цим не перестаємо працювати, бо завжди є над чим працювати, що зробити більш кращим. І якщо ми говоримо про розклади руху, то насправді ми і транспортна компанія, фахівці транспортної компанії, і ми як департамент, який опікується даним напрямком, працюємо кожен день над тим, щоб принаймні тих відхилень в графіках руху було якнайменше, але знову ж таки ми маємо розуміти, що є ті впливи, на які ми, власне, не можемо їх передбачити. Це зростання кількості автомобілів загалом на дорозі, і це в пікові години.
Які ускладнюють рух муніципального транспорту?
Так, ми, якщо ми говоримо про автобуси, тролейбуси, які їздять в спільному потоці з автомобілями, ми розуміємо, що в пікові години є дещо моменти з відхиленням безпосередньо від графіків руху, але це є допустимі як в частині законодавства до п'яти хвилин, так і можливі варіанти із з більшою затримкою. Все залежить від того, який в той чи інший день, яка кількість автомобілів. Ну і ми можемо...
Чи доводиться водіям муніципального транспорту, наприклад, на е, більш-менш вільних ділянках руху наганяти це той час, який вони втрачають в заторах? Чи це дозволено і чи це безпечно?
Також є певний ліміт з приводу того нагону по законодавству також. І, власне, це все і на безпеку руху потім впливає. Тобто ми поступово після затримок виходимо на той інтервал, на той графік руху, який є затверджений, який є розміщений на е, зупинках громадського транспорту. Але розуміємо, що саме в цей час, чи години пік, можливі е, деякі збої в графіках руху, але до того, що я говорив по е, тянучкам, по автомобілізації, тут треба додати, що також і те, що це техніка, в будь-якому випадку бувають якісь моменти з технічним станом. Тут важливо говорити, що кожен транспортний засіб кожного ранку перед виїздом на лінію обов'язково проходить технічний огляд, але все ж, враховуючи інтенсивність руху загалом громадського транспорту, стаються такі моменти, коли на той чи інший період стається там технічна несправність, яку максимально швидко усувають, але знову ж таки це не може не вплинути на графік руху. Тому е, з цими аспектами ми працюємо, фахівці транспортної компанії і, е, власне, всі методи і засоби використовувати, щоб таких варіантів і таких е, випадків ставало якнайменше.
Ви вже згадали про графіки руху транспорту, які розміщені на зупинках. Хто контролює, щоб вони відповідали дійсності? А чи достатньо електронних засобів і можливостей онлайн ознайомитись із графіками руху, і так само хто контролює їх відповідність наявному руху. На кого покладені ці зобов'язання?
Є декілька варіантів, і, власне, цю роботу і ці варіанти, вони як одночасно використовуються, так і окремо один від одного. Цією роботою займаються як фахівці транспортної компанії, так безпосередньо і фахівці департаменту. І тут дуже велику роль, звичайно, відіграють і самі мешканці, які шляхом надсилання скарг, пропозицій, подяк висловлюють свою думку щодо роботи громадського транспорту, по в тому числі, якщо ми говоримо про відхилення від графіків, чи по, там, по стану громадського транспорту, ми отримуємо е, цей зворотній зв'язок і намагаємось е, якнайшвидше реагувати на нього. Що говорити до других методів, то знову ж таки тут робота як моніторингу фізичного на найбільш насичених транспортних вузлах, як то там, умовно, перехрестя Келецької, Пирогова, ринок Урожай, там площа Перемоги, наприклад, до, при-, до прикладу, де ми е, моніторимо фізично, людина на зупинці дивиться відповідність графіку руху до фактично прибувшого транспорту, моніторимо цю історію. Якщо ми виявляємо якісь моменти з, в плані порушення, то знову ж таки причини цього в першу чергу, і далі усунення, щоб в подальшому цього не траплялося. Бо, можливо, знову ж таки, аналізуючи, провевши там, можливо, службове розслідування за необхідності, ми там приходимо до висновку, що так, це була там технічна несправність транспортного засобу, це був корок. Ну, і чи це було банально водій, власне, таке, таке ж тако, також буває, не дотримувався графіка руху.
Ну, от саме з огляду на звернення особисто до вас на сайті Вінницької міської ради, як до очільника департаменту, вдається притягувати до відповідальності і водіїв-порушників, на яких скаржаться городяни.
Звісно, якщо е, повертаємось до службових розслідувань, ми підтверджуємо факт, що чи спізнення по графіку, чи там банальна там, неетична поведінка водія, таке також трапляються, це люди, людський фактор. Це підтверджується, звісно, що засоби впливу застосовуються до водіїв, починаючи від профілактично-роз'яснювальної роботи і закінчуючи там депреміюваннями і доганами. Але тут треба також дуже якби підходити з відповідальністю до цієї історії. Кількість водіїв достатньо велика, але в той же час їх не вистачає, враховуючи і реалії війни. І безпосередньо тут ми маємо також розуміти, що треба, ну і взагалі загальний стресовий стан, як і безпосередньо самих мешканців, враховуючи війну, це зрозуміло, так і водіїв також. Треба з обережністю підходити до таких ситуацій. Ми працюємо над цим і окремо, навіть якщо ми не говоримо про якісь там кількість скарг, ми періодично проводимо і транспортна компанія роботу з водіями щодо того, як в таких змінених умовах також працювати і робити це максимально ефективно.
Бізнес е, часто скаржиться на перевірки, зокрема, часто говорять про їх занадто велику кількість. Мені здається, що транспортна система тут може бути теж не виключенням, адже водіїв і надавачів послуг так само перевіряють на дотримання чинного законодавства. Чи не забагато перевірок, чи не заважають вони працювати?
Ну, насправді, як і в кожній сфері, як ви згадали, так і в транспортній, в транспортній навіть це і особливо важливо. Ну, власне, перевірка – це є е, того чи іншого органу, будь то Укртрансбезпека, будь то управління патрульної поліції, будь то навіть і наш департамент, ми також долучаємось до перевірок, якщо це говориться про приватних перевізників, наприклад. Це є частина якісних послуг, це є безпека, в першу чергу, перевезень, це є легальність перевезень, знову ж таки, контроль має бути. Щодо того, чи він не заважає, поки що ми, в принципі, з тими органами, які я назвав, з приватними перевізниками маємо досить гарну співпрацю. І навіть ті моменти, які виникають в роботі, не без цього ми намагаємось якнайшвидше усунути, щоб завдати як менше клопоту і незручностей безпосередньо людям, які щоденно і декілька разів на день користуються громадським транспортом. Це дуже важливо, але бувають, знову ж таки, моменти, звісно, де в процесі перевірок, хоча це відбувається і має відбуватися так, щоб не завдавати клопоту, тобто це кінцеві зупинки в, в міжінтервали, якщо ми говоримо про приватних перевізників, щоб це не впливало на їхні інтервали руху. Але моменти бувають різні, але максимально швидко їх усуваємо.
В цілому, ви задоволені рівнем комунікації із містянами? Їх скарги, вони в основному об'єктивні?
Ну, насправді ми маємо розуміти, що звичайно, звичайно, кожному мешканцю, де б він не проживав, хочеться максимально комфортних умов, в тому числі і транспортних, в тому числі, в тому числі і різновид, і тролейбуси, автобуси, трамваї, але з другого боку ми розуміємо, що ми не можемо в повній мірі забезпечити, власне, і автобус, да, да, все.
Без сумніву. сто десять відсотків.
Тому, але ми намагаємось це робити, тому, власне, і тому є нам дуже велика допомога е, безпосередньо наші вінлайни, тролейбуси з автономним ходом, власне, які допомагають нам при відсутності контактної мережі е, продовжувати рух. І е, цьому доказу є те, що ми відкрили нові тролейбусні маршрути з автономним ходом. Це і мікрорайон Академічний, власне, де була проблематика з вивозом, так як мікрорайон розвивається. Це і хутір Шевченка, також тролейбусний маршрут з автономним ходом. Тобто, і, в принципі, реагуючи на ці скарги, і, власне, це один із методів того, коли ми приймаємо рішення з приводу відкриття нових маршрутів чи доповнення існуючих, це в тому числі і зворотній зв'язок від громадян, це і моніторинг пасажиропотоку, де він зростає, де є необхідність. Тобто, ну, як на мою думку, комунікація є ефективною, можливо, і я з цим погоджуюсь, що ми не можемо відреагувати на сто відсотків на кожен запит громадянина, враховуючи об'єктивні причини і наявність, кількість рухомого складу, але це в будь-якому випадку не залишається забутим і відкладеним.
Непоміченим.
Да, якщо ми розуміємо, і ми кожен день над цим працюємо, що кількість рухомого складу збільшується, ми піднімаємо всі ці моменти, розглядаємо їх і намагаємось вирішити.
Вінницька об'єднана територіальна громада роками додала значно територій, збільшилась. Чи вдалося нам на сьогоднішній день забезпечити а, з урахуванням збільшення територій якісне транспортне сполучення?
Ну, власне, те, про що я згадав, і тролейбуси з автономним ходом. Зараз у нас вже п'ять маршрутів, власне, які дали нам змогу, в тому числі, якщо ми говоримо про дев'ятнадцятий маршрут, це Писарівка, Щітки, по Немирівському шосе, де, власне, їде тролейбус з автономним ходом. Власне, ті, які маршрути я згадував, Хутір Шевченка, Академічний, і кількість транспорту ми і оновлюємо, незважаючи на дуже складний час, але тим не менш ця робота продовжується і відповідно тих пріоритетів і завдань безпосередньо, які Вінницька міська рада перед собою поставила, це і забезпечення сталості, це і турбота, це і безпека і оборона. Тобто в нашому випадку ми не маємо зупинятися щодо того, щоб надавати стабільні і якісні пасажирські перевезення і підтримувати транспортну інфраструктуру в належному стані.
В цілому виробництво Вінлайна, наскільки це складно, наскільки це можливо і далі, наскільки, врешті-решт, це вигідно місту?
Ну, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми почали активно збирати вінлайни. Це саме крупновузлова зборка. Тобто тут ми не говоримо про те, що це якесь виробництво є, бо деякі люди сперечаються з цим, ми про це не говоримо. Звичайно, це зборка. То ми закуповуємо кузова, ми закуповуємо систему струмознімання, це батареї для автономного ходу, і потім фахівці транспортної компанії все це збирають в, е, безпосередньо в транспортний засіб тролейбус, який потім, пройшовши всі необхідні процедури, звичайно, звичайно, і враховуючи вже всі наші е, реалії, електронна оплата проїзду, інформаційні системи, це все вже налагоджується безпосередньо тут, в місті фахівцями транспортної компанії.
Це те, теж вагома частина виробництва кінцевого продукту.
На сьогоднішній день ми вже маємо двадцять дев'ять тролейбусів вінлайнів, які допомагають нам знову ж таки відкривати нові маршрути, продовжувати маршрути існуючі. І враховуючи, що у нас достатньо розвинена мережа тролейбусна, це дає нам змогу більш ефективно використовувати безпосередньо тролейбуси з автономним ходом в тому числі.
Пане Андрію, наскільки я знаю, невдовзі транспортна система нашого міста підсилиться і автобусами, які вже приїхали до нас із Німеччини.
Справді так, завдячуючи нашому місту-партнеру, місту Мюнстеру, ми отримали два автобуси. На сьогоднішній день вони проходять всі необхідні процедури, що стосуються і законодавства, це безпосередньо процедури розмитнення, сертифікації, постановки на облік, так і процедури, які необхідні задля того, щоб пустити ці автобуси в загальну мережу міста. Це і електронна оплата проїзду, це інформаційна система. І одразу після проведення всіх цих необхідних процедур ці два автобуси будуть допомагати перевозити пасажирів в загальній транспортній системі міста. Це дванадцятиметрові, до яких, власне, ми звикли автобуси, які зараз курсують по місту. І там вісімдесят місць загалом, п'ятдесят з них це сидячі місця. Достатньо низькополий, це зараз, враховуючи ці реалії, на жаль, щоденно збільшується запит на саме на низькополий транспорт, це є обов'язковою умовою, і ці автобуси не є виключенням, вони також низькополі. На сьогоднішній день два автобуси авто, автопарк Вінницької транспортної компанії вже отримав, і зараз ми проводимо всі необхідні процедури задля того, щоб максимально швидко випустити їх на лінії і збільшити кількість.
Тобто, наскільки я розумію, на них ще потрібно встановити систему оплати праці, електронні табло.
Так, загалом, загалом всі процедури, починаючи від законодавства, це розмитнення, сертифікація, постановка на облік, так і технічні моменти, бо, власне, вони приїхали своїм ходом, техогляд, технічний стан, те, про що ви говорите, електронна система оплати проїзду, інформаційні системи.
Тобто вони мають бути безпечні і комфортні. Тільки після цього ми їх випустимо.
Обов'язково повністю адаптуємо їх до тих вимог і законодавства, і безпосередньо тих вимог і безпеки, і якості, які безпосередньо є у місті, і після цього вони будуть включені в загальну транспортну мережу і допомагати перевозити пасажирів.
Як давно наша транспортна мережа отримала одну із своїх головних ознак, таку як доступність? На якому рівні ми знаходимося у порівнянні з іншими містами України? Куди ми рухаємось далі? Взагалі, скільки в нас доступного низькопідлогового транспорту і на яких маршрутах?
Зараз, зараз, якщо починаючи з того, до чого ми рухаємося, ми рухаємося до того, щоб весь громадський транспорт був доступний.
Як часто він ходить?
Питання доступності не лише в тому, низькополий він чи не низькополий, це дуже важливо, але це комплекс заходів, це і зупинки відповідного рівня, якщо ми говоримо про повну доступність для людей з інвалідністю, для маломобільних людей, то це доступ до громадському транспорту в нашому випадку без будь-якої сторонньої допомоги, тобто навіть відкинутий пандус, це не є стовідсотковою доступністю. Це комплекс зупинок і, власне, і самого рухомого складу низькополу, і в тому, і в тому напрямку ми рухаємось. Якщо ми говоримо про зупинки, то під час реконструкцій, під час нового будівництва ми обов'язково, це те, власне, про що поставлена чітка задача і керівництва міста, і розуміємо всю необхідність, як я вже казав, на жаль, вона все більш і більш гострою виявляється. Це і віденські зупинки, які з'являлися на Замостянській, потім з'явилися на Батозькій, знову ж таки, якщо ми говоримо про трамвай, який їде по е, спільно, в спільному русі по проїжджій частині, то тут важливо, щоб ця проїжджа частина в районі зупинки, от, власне, про це і віденська зупинка є піднята, і, власне, відстань від підніжки там до е, дорожнього покриття, вона мінімальна, в ідеалі в рівень. Це і касельські бордюри, які дозволяють під'їхати максимально впритул до посадкового павільйону. Це вулиця Театральна, це вулиця Пирогова після реконструкції, перехрестя Пирогова-Зодчих, це вулиця Батозька після її реконструкції. І, власне, це буде, як тільки нам дозволить час, після нашої якнайшвидшої перемоги, ми відновимо безпосередньо всі роботи, що стосуються покращення благоустрою у вигляді реконструкції нових будівництв. Там завжди будуть з'являтися от такі зупинки, які дозволяють максимально зробити комфортним, в тому числі і для маломобільних людей, для людей з інвалідністю.
А щодо кількості транспорту і маршрутів?
Щодо кількості транспорту, знову ж таки, по, якщо ми говоримо в розрізі трамвай, тролейбус, автобус, автобуси в нас на сто відсотків це низька підлога. По тролейбусам зараз, маючи випуск сто п'ятнадцять одиниць щоденно на лініях, близько вісімдесят п'ять з них це низька підлога, це тролейбуси «Богдан», це «Вінлайни», П Т С, про які ми згадували, це «Соляріси», які ми придбали в минулому році в кількості двадцять одну одиницю. Це все низька підлога, і ми тут говоримо про орієнтовно там сімдесят п'ять відсотків про е, тролейбуси, які є низькополими. Що стосується трамваїв, тут більш складніша історія, ми також частково її торкнулися з приводу того, що в нас на сьогоднішній день по трамваям Власне, найменша кількість трамваїв з низькою підлогою. Це зараз це наші вінвеї, знову ж таки ті, які зібрані силами транспортної компанії. Їх загалом дев'ять одиниць, на лініях загалом курсують сім, бо маємо враховувати ті моменти, щоб завжди був резерв у разі якихось технічних складнощів, ми могли максимально швидко і без шкоди для графіків руху замінити його. І безпосередньо на лініях у нас щоденно шістдесят дев'ять, тобто ми тут говоримо про те, що велика кількість не є низькополою, але в тому числі завдячуючи і продовженню підтримки з боку Швейцарської конфедерації, за що кожен раз на кожному ефірі, користуючись нагодою, їм дякую, бо насправді ми не припинили нашу співпрацю ні з першого дня війни, ні до сьогоднішнього дня. Ми працюємо як в напрямку безпосередньо отримання трамвайних вагонів «Трам дві тисячі», так і зараз не менш важливим, я б сказав би навіть найбільш зараз важливим етапом нашої співпраці є переобладнання цих трамвайних вагонів «Трам дві тисячі» з низькополою вставкою, щоб зробити більшу кількість низькополих трамваїв і збільшити відсоток саме трамваїв низькополих в маршрутній мережі міста.
А за браком часу, мабуть, поставлю ще одне, лише одне питання щодо велосипедного руху. Наразі весна, і <clears throat> це саме час, аби Вінниця згадала про те, що вона лідер у велосипедному русі нашої країни. Наскільки ми здатні і далі утримувати це лідерство, наскільки це в пріоритетах міської ради і в цілому нашої громади?
Знову ж таки, розпочавши з дві тисячі одинадцятого року активний розвиток велосипедного руху, на сьогоднішній день ми маємо понад дев'яносто три кілометри велосипедної мережі різних типів. Це і спільне використання, це і виділені велосипедні доріжки, це і велосмуги на дорогах, які також почали активно з дві тисячі вісімнадцятого року з'являтися. Що ми, що, щодо того, як на сьогоднішній день, це, звісно, ми не можемо говорити про ті темпи, які були в мирний час. Знову ж таки, про ті ж самі реконструкції. Наразі зараз ми не можемо активно їх проводити, і безпосередньо велосипедна інфраструктура вже з'являється не в такому обсязі, як вона з'являлася до мирного часу, в мирний час, верніше, але знову ж таки, навіть в минулому році, якщо ми говоримо про двадцять третій, це два з половиною кілометри додаткової велосипедної інфраструктури, це вулиця Батозька, про яку я вже згадував, це вулиця Андрія Шептицького, на якій проходили реконструкції. Обов'язково ми враховуємо усіх учасників дорожнього руху, це велосипедна інфраструктура, це пішохідна інфраструктура, це безпосередньо дороги, громадський транспорт. Тобто і наразі, навіть враховуючи безпосередньо ті реалії, які є, враховуючи війну, ми в будь-якому випадку не забуваємо і про велосипедну інфраструктуру, це належне утримання, це поновлення розмітки, це можливо, знову ж таки, ми працюємо в цьому ж напрямку, розробка схем О Д Р, де можливо без зміни технічних параметрів вулиці влаштувати велосипедні смуги. Над цим всім ведеться робота, і ми продовжуємо працювати в цьому напрямку також.
Пане Андрію, я дякую вам за вашу роботу, за роботу ваших колег і за час, який ви знайшли для розмови.
Дуже дякую вам за запрошення.
Дякую вам і дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Отже, рухаємось далі, рухаємось далі у напрямку перемоги, рухаємось далі у напрямі лідерства міста Вінниці щодо надання транспортних послуг безпечних, комфортних і доступних. Ну а далі на телеканалі ВІТА вас чекає ще достатньо цікавого. Залишайтесь разом із нами.